Блокувати
Одні.
наодинці.
Але місце файне вибрали.
Надо было наручниками приковать это самое.
Тихо, тихо, тихо. Ну дайте зніму.
Реальний активіст. Бойова машина волі.
Коротше, пацани, дивіться, нормальний активіст має бути мінімум 150, ну, бажано 240.
Это я уже представляю это объявление, ищем активистов по
240.
Да можна зняти, друзі?
150 кило.
А, вибачте, так, я не побачив.
Добре, дякую.
Застопорилось.
Вігора ні, в Єгора вже працює.
Боже, гляньте, как его закрутили.
А він депутат? Це депутат?
Помічник. Не, помічник народного депутата.
Так що всіх виливали, ніхто не поможе. Там на засудження, зараз я перезвоню. Так, хай приходять.
Він штані знімав. Йо, блін, в трусах. Йо.
А той таки виходить туди, я правильно сказав.
Це чиє відео? Сатанін?
Чорновол.
А.
А? Таня спустилась і проводить машину. Давай, зараз побачу, на чому вона буде їхати. В яку? Я от не знаю. Да. Возять. Через задній хід. Через задній хід вивозять її.
Да, три. Тетяна, ти тут? Ти тут? Тут вона. Друзі журналісти, Тетяна, а чого її затримують? На підставі чого ви її затримуєте? Зараз суд не працює. Випускайте, будь ласка, Тетяну. Вона має право на адвоката. Тетяна тут. Тетяна, говори, тут журналістів багато. Голосніше, Тетяна. Випускайте її.
Кадруй, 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 кадруй. І просто не.
Випускайте Тетяну Чорновіл. Тебе в райвідділ не завозили?
Ні,
А чому ви в райвідділ не завозили?
та їй не пояснюють, чому її визвали в райвідділ.
Міліція? Хто тут старший? Давайте дзвонити в 102. У мене заява про злочин проти міліції, яка зараз затримала Тетяну Чорновіл. Зараз возить по місту. Зараз вона знаходиться під судом, до райвідділ не завозили, жодних протоколів на неї не складали. Зараз просто, можна сказати, її викрали. Зараз вона знаходиться на Смірнова-Ласточкіна.
Перекривай, Макс, не так.
Ну, зараз Тетяну привезли в машині, не випускають, її в райвідділ не завозили, катали по місті. Зараз ми її, зараз тут фіксуємо, що її закрили в машині. Автомобіль Рено 3038.
Алло, ми тебе тільки що бачили, ми тебе.
Це Марія, ось ви мене зараз бачите.
Да.
А давайте ми зараз голосний зв'язок включимо на телефоні вас так і
Угу. Ні, нічого не говорять.
Пані Тетяно, розкажіть, будь ласка, а власне, де вас забрали, чи завозили вас в райвідділок, чи ні?
Добре.
Вони забрали за сесійною залою Київради, відвели в цю машину, посадили в цю машину і катали по місту. В певних місцях ми стояли під якимись кафе, під якимись кіосками. Ну, тобто, фактично, я так час, ну, думаю, майже годину мене просто катали по місту, от привезли сюди.
Жодних протоколів не складали.
Ні, не складали.
Зараз вас будуть намагатися кудись завести?
Ну, вибачте, так.
Більше нема чим зайнятися.
Я зрозуміла. Хорошо.
От так от. Це не знаю, це 39-й рік виходить. Без суда, без слідства, без протоколів, без нічого. Це вже взагалі, це в ніякі в рамки не вкладається.
Робочої години в суді, робочого часу, сторонні особи в приміщення суду не проходять.
А журналісти — це сторонні особи?
А чому судить?
Так, це не працівники суду і не учасники сторін судового процесу.
Скажіть, будь ласка, а суддя це суд? Суддя це суд?
Я відповів на ваші запитання, будь ласка.
А чому судите? Чекайте, хвилиночку.
А ви хто? А ви хто?
Все. На цьому.
Да. Судять без...
А от там, до речі, цікаво.
Бо тут машина, не дай Бог, чогось. Сторонку, хлопці, сторонку, тихенько.
Андрій у нас не сьогодні буде.
Давай бігом, не їжджай, задовбали. Не підходьте, дивіться, бо не побачить міліціонер, не дай Бог, ще.
Да не підходжу, заспокойтесь. Заспокойтесь вже.
Я ж переживаю за ваше здоров'я, що ви?
Да не треба за мене переживати, за своє переживати.
Ну йдіть в сторонку, кажу, в сторонку йдіть.
Ой, ребят, Андрій!
Будь ласка, що сталося з моменту, як ви вийшли з будівлі КМДА?
Я не виходила звідти, мене там забрали, посадили в машину за решітку, повозили по Києву годину, тобто годину ми їздили по Києву, зупинялися біля якихось кафешок, зупинялися біля якихось там кіосків, зрештою мене привезли сюди. Тобто щодо мене не оформлений протокол, може, це пояснює те, що мій суд перенесли на понеділок. Ну, я не знаю насправді причини.
Ще раз розкажіть, що вам призначив суд і що призначив іншим чотирьом?
В мене суд буде в понеділок о 12 годині, а всім іншим дали по 5 діб.
Як ви вважаєте, ну наскільки, да, порушили статтю, що це супротив діям правоохоронних органів, наскільки, власне, була якась протидія?
Ні, ну взагалі, навпаки, ми захищали закон, тому що зараз нелегітимна Київрада, ми намагалися, так, ми блокували сесійний зал для того, щоб там не відбувалося порушення закону, щоб окремих депутатів не примушували порушувати закон і проводити сесію. Тобто ми навпаки рятували честь депутатів від порушення ними закону. Тому тут говорити про наші якісь порушення, ні, ми навпаки захищали закон.
Якісь, в принципі, підстави можуть бути зараз для того, щоб давати, да, учасникам цієї акції по 5 діб?
Немає жодних підстав. Жодних підстав немає і будуть подавати в апеляцію. Єдине, що апеляційний розгляд це може бути на протязі 10 діб, тому люди відсидять 5 діб.
А дивіться, ця акція, яку ви там планували на 19 число, виходить так, що ви не зможете бути присутні, я правильно розумію?
Ні, чому? Я якраз зможу. У мене суд на 12 годину.
А хлопці?
А хлопці ні. Певно, тому їм і дали 5 діб для того, щоб вони не були присутні.
В принципі, як виглядало це все затримання їхнє? Ну, чи був супротив з їхнього боку?
А у вас, вам відео передали?
Да.
Вона вже в інтернеті.
Ну, як на вашу особисту думку, якби ви це бачили, ви там, в принципі, були присутні.
Ну, розумієте, опору там просто бути не могло, тому що хлопців було четверо, а представників спецназу там було кілька десятків. Про який опір взагалі може йти мова? Не було опору. Його просто не могло бути як такого. Ви знаєте, хлопці розповідали, що у суддів тряслися руки, коли вони це зачитували. Їм було некомфортно зачитувати.
Такі рішення. А я сама не була присутня, я була в коридорі. Ну,
Хтось там з керівництва був присутній зараз всередині, ви знаєте, там, ну, ми знаємо, що в райвідділку, да, там кажуть, що там було найвищі чини були присутні.
так, хлопці розповідають, що до суду і заходили, і домовлялися про рішення. Причому можете подивитися, що всім дали однаково 5 діб, хоча це було троє різних суддів.
Тобто вас возили, ви жодним чином ви ніде не зупинялись, чи там от зупинились біля кафешки, ніхто не вводив, потім вас поступово привезли.
Ні, мене просто возили по місту. Мене возили по центру міста, накатували коло.
Так, добре.
Все, тобто в мене не було написаний протокол, нічого не було написано.
Ну, моя особиста думка, напевно, тому що просто зафіксували вас тут біля суду, і що ви в машині, що ви підтвердили на камеру, що жодних протоколів не складалось, ви ніде не підписувались, тому, напевно, побоялись сьогодні проти вас виносити якийсь вирок. І це пояснення, яке іншого пояснення немає. Тому, напевно, в принципі, тільки тому, що телефон не забрали і в телефонному режимі змогли з вами тут біля суду зустрітися.
Чесно кажучи, це мене здивувало. Зазвичай телефон забирають. Ну, можливо, тому що я досить довго спілкувалася там з представниками правоохоронних органів, з представниками Міністерства надзвичайних ситуацій, і їм якось мову вже було некомфортно після нашого знайомства вже в мене щось забирати.
Чи були там працівники СБУ? Там представлялись якісь?
Я вам скажу, там були люди в цивільному, я не знаю, хто вони були.
Бо то, власне, СБУ до тебе направлялися, я просто не встиг тобі дозвонитись. Справді там були СБУ. Навіть от.
Там були люди в чорній формі, були люди в плямистій формі, було купа людей в цивільному, були люди в формі МНС. То мені гарантували, що, мовляв, це порушення, яке вчинили хлопці, це тільки штраф, воно не може тягнути на жодний там строк арешту, ви даремно тут знаходитесь. А в мене ж було, так би мовити, я висунула вимоги, що я піду звідти, коли звільнять чотирьох забраних активістів. Тоді я, так би мовити, сама спущуся з того карнизу сесійної зали, де я знаходилася. І мені гарантували, що мені нема чого турбуватися, що їм не буде даний арешт. Як бачите, ну, 5 діб дали.
Тобто вас обдурили?
Ну, ви розумієте, ті люди, які мені гарантували, насправді ні на що не впливають. Я їм так і казала, про що ви говорите? Ви говорите про закон, закон зараз не працює. Ви просто не розумієте навіть ситуацію в країні.
Добре, дякую. А чого?